Львів соціальний представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Перемагає той, хто не боїться поразки, перемагає себе, обставини та суспільні стереотипи. Сьогодні ми хочемо показати приклад тих, кого називають дітьми сонця, бо вони добрі, щирі і навіть коли дорослішають, все ж нагадують нам дітей. Люди з синдромом Дауна. В той час, коли ми їх не помічаємо, вони вчаться жити, підкорюють олімпійські вершини. А коли їм стає важко, допомагають тим, кому ще гірше.
Червень 2009-го. Ми вперше зустрілися з особливими чемпіонами і побачили колекцію їхніх медалей і нагород майже з 20 країн світу.
А важко займатися спортом?
Ти вже звикла, напевно. Так. І не було б золота, якби 11 років тому кілька матерів не вирішили створити товариство захисту неповносправних дітей та інвалідів. Назвали його «Довіра». Тоді вперше наважились показати своїх особливих дітей світові. Дітей з найпоширенішою генетичною аномалією, коли у 21-й парі хромосом є ще одна, третя зайва. Через це дитина розвивається повільніше за своїх ровесників і має відмінності у формі голови, очей, вух та переднісся.
А в човнику хто сидить, рибку ловить?
Да. Ибу.
Івасик. Івасик. Саша, Івасик.
Воскта.
Телесик.
Яцьку.
Телесик. А кого він рибкою буде годувати?
Іба.
Риба. А кого він рибою буде годувати?
Ібу. Вода ібу я сам.
І сам буде їсти. А ще хто буде їсти?
Я.
Мама. Мама.
Тату.
І тато.
Це школа-інтернат для учнів з важкими порушеннями мови. Тут навчається 15 дітей з синдромом Дауна.
Це є такі добрі, хороші діти сонечка. Вони настільки добрі, доброзичливі, що особлива увага до них все одно потрібна. Але вони дуже гарно вливаються в колектив, вони дуже гарно з дітками бавляться, спілкуються.
В Україні кожна 600-та дитина народжується з синдромом Дауна. І це не залежить від віку, соціального статусу чи способу життя батьків.
Не всі діти піддаються такому контакту вчитель, дитина, але з часом це приходить. Якщо місяць тому, тиждень тому та дитина не контактувала, завдяки всяким педагогічним прийомам, виховним прийомам, ми повертаємо ту, ну, намагаємося повернути ту дитину до себе, і щоб вона щось могла себе розкрити в якоїсь якості, або як танцюрист, або як співак, або як спортсмен.
А інколи навіть спортсмен-чемпіон, як от Олег, хлопцеві 15, а він вже золотий призер.
Я їхав в Грецію.
І мав золотому перше місце медаль.
На, Світуся. Володенька, де ж ти свою лопату лишив? Ну, що ж ти не взяв? Біжи, принеси лопату свою. Скоро, що ж ти так міг? Забув саме інструмент свій.
Щоб переконати суспільство, що теж можуть бути корисними, вони майже щодня прибирають парк на Володимира Великого.
Гарна осінь. Діти спілкуються, діти бачать дерева, бачать листя, бачать, ну, в всякому случаї, їм то подобається. І вони можуть, це зараз змагання всі закінчилися, а вони потребують того спорту. То для них це то найкраще, що є на світі, що вони зараз роблять якесь добре діло.
Поки ми не будемо прибирати за собою, не будемо стежити за своїми вулицями, не буде в нас, ну, не буде України у нас чистої.
Вони хочуть реалізуватись, щоб їм не співчували, не кидали жалісливих поглядів, а просто дозволили бути кимось в суспільстві, виконувати хоча б якусь функцію.
Як Люба подзвонила, по-моєму, ще в понеділок, що треба буде піти до кінотеатру «Сокіл», то він вже не дочекався до сьогоднішнього дня. Він став <laughs> 4-та година ранку, бо вже Люба буде дзвонити, вже треба йти на роботу.
Бо робота для Володі – це дуже важливо. Вона переконує його, що він потрібний.
Бо тут будуть всі такі, як він. Вон і Свята буде, і Ромчик буде. Він не може так сказати. І Люба Солтиска буде. А Ромко його друг.
А ось і Ромко. Він теж чемпіон, має золоті медалі, об'їздив півсвіту і теж намагається стати самостійним.
Він працює повноцінно, працює, він не халтурить. Тобто я знаю, що його лишу, що я знаю, що я йому скажу, що їм треба брати тут цю доріжку. Я знаю, що я можу тут не бути. Їх треба контролювати. Я признаю, що я прийду через 2 дня, і та робота буде зроблена.
А за роботу Роман хоче винагороду.
Премію? А яку? 1600 гривень.
Гроші йому потрібні, адже Роман збирається одружитись з Оксаною.
Так. Моя. Як ти живеш? Баба як там?
Кілька годин роботи і обід, пиріжки, які пекли самі.
Так. А ви думаєте, що у нас тут? Гарячі пиріжки?
О, Боже мій. Ромко є. Пиріжки файні? У вас з капустою, так?
Так, Туди заберіть їх тряпки.
я чую, що так капуста.
А горячі.
І коли інші вважають їх диваками, вони стають ще дивнішими для світу. Дбають про тих, кому важко, хто хворий і самотній. Самі називають це працетерапією. Вона у них почалась більше року тому. Тоді ми й побачили, як вони купають стареньких, перуть їхній одяг, а тим, хто місяцями не встає з ліжка, роблять масаж.
Прати мию, ліжко стелити, і побирав, їсти готовлю, і сімтаю, скло помию.
То все, що скажуть, то робиш.
Так, та все роблю.
Не голодуємо, правда, не голодаємо.
Валерію Павловичу майже 70. Чоловік сам живе в маленькій квартирі. З нетерпінням чекає тих двох днів в тижні, коли до нього приходять Роман, Світлана та інша особлива молодь.
Воно. Тож, то люди люкс. Я більше нічого не хочу. Я не хочу, я маю все, сестер маю далеко і все. Нащо їх рухати? Не хочу. 10 років живу один. Я вже не хочу просити.
Вони змінюють життя одне одного, прикрашають його і наповнюють сенсом. Мабуть, такою і є справжня дружба.
Друг.
Друг, о, а то правильно говорить.
Так, Павлович, всіх любимо. Всіх, всіх, всіх любимо.
О, о.
Так і живуть. Люблять тих, хто вважає їх диваками, допомагають іншим, коли самим нелегко, стають чемпіонами, коли від них цього ніхто не чекає. І все у своєму маленькому світі дітей сонця. Але вірять, що буде шанс реалізуватись у великому світі звичайних людей. Христина СТЕЦЬ, Роман Миленький. Підсумки.
Львів соціальний.